Вітаю, мої любі хлопчики та дівчатка, на занятті з пізнавального розвитку та аплікації. Сьогодні ми поговоримо про птахів та звірів, які можуть мешкати в оселі разом з нами. Але для налаштування давайте зробимо психогімнастику, щоб краще нам працювалося. На стежину, на стіжок, тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, сніже, добрий ранок, сніже, добрий день. Давайте ще раз. На стежину, на стіжок, тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, сніже, добрий ранок, сніже, добрий день. Налаштувалися? Давайте будемо далі працювати. Отже, дітки, яка зараз у нас пора року? Зима, так. А чи помітили ви, що на подвір'ї стало менше пташок? Так, справді їх менше, бо основна частина відлетіла до теплих країв. А є такі пташки, які навпаки прилітають до нас із теплих країв. Ось, наприклад, снігур. Я думаю, ви всі його бачили. В нього червона грудка, а це синичка. В неї жовта грудка. Ці пташки прилітають до нас на зиму. А скажіть мені, будь ласка, чи можуть ці пташки жити разом з нами в оселі? Ні, не можуть, бо вони звикли жити на волі. А якщо ми запустимо їх до нас в оселю, то ми повинні їх посадити до клітки. А якщо вони будуть жити в клітці, то вони не виживуть, бо вони звикли жити на волі. А чи є такі пташки, які можуть жити в нашій оселі, в клітках? Я думаю, ви здогадалися, що це за пташка. Це папужки, да. А звірі можуть жити в нас в оселі? Можуть. Це хом'ячки, маленькі кролики. Так, вони живуть в клітках. А зайчики можуть жити в оселях? В клітках? Ні, не можуть, бо зайчики – це тварина з дикої природи. Так, якщо посадити зайчика у клітку, то він не виживе, бо він також звик жити на волі. А якого кольору наші зайчики? Ви пам'ятаєте? Так, вони сірого. Сірого кольору. А які вушка у зайчика?
Довгі. А який хвостик? Короткий. А ніжки які? Довгі, так. Зараз на занятті з аплікації пропоную вам зробити зайчика. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики були вправними та слухняними. Починаємо. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Давайте ще раз. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Давайте працювати. Отже, дітки, для роботи нам, як завжди, потрібен кольоровий папір. Білого кольору, це буде наша основа, та два різного кольору. В мене світло-рожевий та такий світло-жовтий. Ножиці, олівець або ручка, олівець чорного кольору, червоного, клей, пензлик для клею та трафарети круглого розміру. Три розміри – великий, середній та маленький. Із кружечків ми зробимо тулуб, голову ось такого жовтого кольору. А із рожевого ми зробимо зайчикові щічки. А ще вушка зробимо також із цього жовтого прямокутної форми. Так, обводимо кружечки. Так, один і два. А ще ж нам потрібно зробити зайчикові лапки. Ми також зробимо з цього кольору. Так, тепер обводимо йому лапки, зробимо. Так, середнього розміру трафарет. Скільки нам потрібно обвести? Скільки в зайчика лапків? 4. Так, обвели.
Тепер із рожевого виріжемо також кружечки. Беремо наш трафарет, маленький, в мене копієчка. Це будуть зайчикові щічки. Нам потрібно дві штуки. Так, обвели, тепер вирізаємо. Так, вирізали кружечки, підготували. Тепер дивіться, в мене залишився прямокутник. І зробимо зайчикові вушка. Приблизно. Відрізаємо дві смужки приблизно однакового розміру, довжини та ширини. Так, а тепер дивіться, оці гострі куточки ми зріжемо. Починаємо десь приблизно із серединки. І закруглюємо під кінець. Так, тепер другу сторону. І закруглюємо до кінця. Тепер так само і з цією смужкою. Так, вирізали, підготували. Тепер давайте спробуємо зібрати нашого зайчика, а потім приклеїмо. Спочатку голова, потім тулуб. Так. Вушка, але ж пам'ятайте, що аплікація в нас не виходить за лінії. Тобто ми потім приклеїмо вушка під голову. Будемо намагатися так, щоб ми не виступали за лінії. Так, і тепер лапки. Так, видно? Потім ми йому домалюємо оченята, носик і приклеїмо щічки. Так, тепер давайте будемо склеювати нашого зайчика. Давайте спочатку приклеїмо вушка, щоб ми не виступали за контур за наш, так?
Змащуємо клеєм. Так, приблизно приклеюємо. І друге вушко також намащуємо клеєм. І приклеюємо. Так, тепер приклеїмо голову. Беремо кружечки, змащуємо клеєм. Добре промазуйте крайки. Так, тепер приклеюємо. Можна трішки, щоб цей кружечок налягав на вушка. Так. Тепер тулуб так само намащуємо клеєм. Можна всю поверхню кружечка змастити, а можна тільки краєчки. Так, намастили клеєм і приклеюємо поруч із верхнім кружечком. Так, тепер приклеїмо йому лапки. Також кружечки намащуємо клеєм.
На одну сторону. Так, і на іншу сторону. І тепер внизу. Також намащуємо і приклеюємо. Так, приклеїли наші лапки. Тепер давайте йому намалюємо оченята чорним кольором. Можна фломастер, в мене олівчик. Так. Тепер давайте йому зробимо носик. Червоним. Так. Ротик чорним і вуса чорним. Наведемо, щоб краще видно було. Так, а тепер давайте приклеїмо йому щічки. Наші рожеві кружечки також намащуємо клеєм. Так, одна і друга щічка. Так. Отже, малятка, ось такий зайчик вийшов у мене. А який зайчик вийде у вас, мені буде дуже цікаво подивитися. А зараз говорю вам дякую за увагу та до наступних зустрічей. Бажаю вам, дітки, натхнення. До зустрічі!